Росія не просто готується до наступу, вона множить вектори тиску. Уже п'ятдесят тисяч військових стоять біля Харкова. Розглядається окупація Сум, на півдні Дніпро стає потенційним плацдармом. А з боку Білорусі чергова тривожна активність. З вами Ангеліна Швець, розберемо, де саме Росія готується вдарити по-справжньому і чи можливе повторне вторгнення з півночі. Підписуйтесь, далі тільки важливе. Росія масово стягує війська в бік Харкова. На кордоні накопичено вже близько п'ятдесяти тисяч росіян. Серед них, ймовірно, найдосвідченіші, зокрема з елітного підрозділу десантників. Про це заявляє Sky News. Пишуть, що у Р Ф є чотири місяці, щоб досягти прориву, поки не погіршиться погода і не вичерпаються радянські запаси техніки. За словами аналітиків, про російський наступ вздовж усієї лінії фронту вже говорять тривалий час, але він ще повністю не відбувся. Професор Майкл Кларк каже, що накопичення військ відбувається внаслідок російської операції з витіснення України з раніше захопленої Курської області. Деякі з найдосвідченіших російських солдатів, зокрема з елітного повітряно-десантного підрозділу П Д В М, були перекинуті на підкріплення Курської кампанії і все ще можуть бути серед зібраних військ. Кларк каже, що, можливо, Росія готується до великого наступу поблизу прикордонних міст Харків і Суми. У тому, що треба одразу готуватися до боїв за Харків і Суми, переконує заступник командира третьої окремої штурмової бригади підполковник З С У Максим Жорін. Коментуючи бажання Путіна створити так звану буферну зону, Жорін сказав: «Буферна зона в кількох областях для нас – це катастрофа, тому що не буде ніякої буферної зони. Це вже факту, по факту будуть їхні території, а не буферна зона. Росія планує рухатися далі, а не закінчувати війну. Це вже остаточно ясно», написав військовий. А раніше Путін пояснив необхідність захоплення Сум і потенційної анексії Сумської області. Місто Суми розташоване всього за двадцять п'ять кілометрів від кордону з Росією, і в разі створення буферної зони навколо нього Київ не зможе застосовувати артилерію або тактичні безпілотники для ударів по російській території. Згідно із повідомленням Американського інституту вивчення війни, під час зустрічі голова Глушковського району Золотарьов звернувся до Путіна з проханням створити буферну зону на українській території. Той запитав, наскільки глибоким має бути цей буфер, на що Золотарьов відповів, що Росія повинна захопити, дослівно, як мінімум Суми, і натякнув, що Росія повинна бути більшою. Пізніше цю ідею підтримав виконувач обов'язків губернатора Курщини Хінштейн, написавши в телеграмі, що його дідусь був родом із Сумської області, тому ця земля нам не чужа. Також раніше зазначалося, що під час переговорів з Україною в Стамбулі шістнадцятого травня російська переговорна команда також погрожувала захопити Сумщину.
Військовий експерт, полковник З С У в запасі Роман Світан вважає, що основний удар Р Ф буде на півдні. Він заявляє, що російські війська концентрують сили на лівому березі Дніпра від Кінбурнської коси до Каховки. Зібрано понад сто тисяч особового складу. Однак Світан зауважує, що ці дії мають відволікаючий характер і справжній удар може готуватися в іншому місці. Тому не виключено, що рух через острови – це лише імітація, а реальна загроза може виникнути там, де ширина Дніпра мінімальна, зокрема ближче до Каховки, де перетин річки суттєво спрощується. Більше послухайте.
В дельту Днепра, выбивать россиян с этих островов. В конце концов они зайдут с другого фланга на этом участке фронта. Потому впереди, ну, довольно-таки серьезная битва у россиян за Херсон, за правый берег. Ну а мы, естественно, должны нивелировать, во-первых, создание плацдармов оперативных, тактически они будут создавать. Каждый день они создаются, по большому счету, один до два десяток, может быть, россиян на правый берег, что-то, что-то да переползает, приходится там работать, там и стрелкотня идет, то есть, по большому счету, тактические плацдармы в течение нескольких часов создаются, тут же в течение нескольких часов их там уничтожают, идет зачистка, но эти процессы продолжаются, они будут нарастать.
Своєю чергою український президент заявляє таке. Подивіться на Білорусь. Цього літа Росія там щось готує під виглядом військових навчань. Clash Report теж пише, що цього року в Білорусі мають відбутися великі російсько-білоруські військові навчання «Захід двадцять двадцять п'ять». Щоправда, вони пройдуть не влітку, а у вересні. Враховуючи те, що російські війська накопичували сили для вторгнення в Україну в дві тисячі двадцять другому році під виглядом тодішніх військових навчань у Білорусі, намічені на нинішній рік навчання також викликають тривогу як в Україні, так і в сусідніх з Білоруссю країнах НАТО. Утім, можна зустріти думку, що головним змістом навчань якраз і є провокування таких тривожних очікувань із метою спонукати Україну перекинути з фронту на кордони з Білоруссю додаткові війська. У Держприкордонслужбі України теж розповіли про ризик наступу з Білорусі. Речник Андрій Демченко вказав, цей напрямок залишається для України загрозливим, допоки Білорусь підтримує країну-агресора Росію. У цей час, особливо коли зазначалося про активну фазу проведення цих навчань, зокрема і про залучення на території Білорусі окремих підрозділів армії Р Ф, для України ризик і загрози, звісно, зростатимуть. І задача підрозділів розвідки, які стежать за тим, як розгортається ситуація у Білорусі, вчасно зреагувати, щоб ми мали всі можливості протидіяти будь-якій загрозі, якщо це відбудеться повторно з території цієї країни, наголосив він. А як ви вважаєте, любі глядачі, де Росія дійсно готує головний удар і чи витримає Україна тиск одразу з кількох напрямків? Напишіть свою думку в коментарях і не забудьте підписатися, щоб знати, де справжній фронт, а де лише маневр.
Тим часом сьогодні вночі російські безпілотники атакували об'єкт поблизу Кременчука у Полтавській області. Як каже Полтавська обласна військова адміністрація, внаслідок удару було знищено будівлю одного із підприємств. Окрім цього, не обійшлось, звісно ж таки, били по іншим містам України. Також російські війська атакували залізничну інфраструктуру в Чернівецькій області. Про це повідомила Укрзалізниця. На щастя, постраждалих серед працівників та пасажирів немає. Рух потягів було оперативно відновлено. Пане Олексію, як ви гадаєте, оце те, що вони по залізниці б'ють, що це означає?
Ну, вони, вони розуміють, звідки до нас надходить допомога від наших партнерів, і вони намагаються прикрити ці логістичні шляхи. Я думаю, там працює якась, якась їхня розвідка. Я думаю, що там працюють якісь запроданці, які щось бачать і повідомляють. Ну, ми ж знаємо, що вони вербують людей. Росіяни намагаються таким чином е- дізнатися, де і коли заходить, е- і яка техніка, ну, яка вони не побачать, а де і коли заходить, е- хтось може побачити. І може їм передавати, тому вони готують удари, якщо навіть не по тим, скажімо, потягам, які привозять зброю, то хоча б по залізниці, щоб, ну, на певний час, знов-таки, не, не постійно, залізницю можна, ну, доволі швидко відновити, а на якийсь час, ну, зіпсувати нам можливості по, з постачанням зброї, яку чекають безпосередньо на лінії фронту. Тому Чернівецька тут цілком зрозуміло проти, проти чого. Ну, а всі інші атаки, це, ну, це те ж саме, ну, знаєте, чому вони е, атакували там Полтавщину, чому вони атакували там е, Кривий Ріг, чому вони атакували там ще, ну, такі питання вони виглядають риторичними. Чому? Тому що вони воюють, вони намагаються тиснути на, на, на нас, на цивільне населення, щоб, ну, зіпсувати, <laughs> скажімо, настрій, щоб ми почали зневіра, щоб панічні настрої, щоб депресивні якісь настрої всередині суспільства були. Це впливає, вочевидь, і на настрій на лінії фронту, тобто коли в тилу військові розуміють, що в тилу там не все добре, і там у людей не все так, як, ну, не все добре, там добре не може бути під час війни, але коли такі атаки, то це, ну, звісно, впливає, емоційно впливає і на військовослужбовців.
Угу.
Тому що, що роблять росіяни, цілком зрозуміло, а задаватись питанням, чому саме Полтава, а що, а що, а що? Ну, а тому що вирішили, що сиділи, планували, вони ж планують так само, як і ми плануємо, планують повітряні атаки, от сидять, давайте, от цього раз в плані такі. Я думаю, що ці плани прописані в них, ну, на декілька, ще не менше тижнів вперед, і там є інші, я впевнений, об'єкти на нашій території, які вони вже запланували атакувати. На питання чому? Ну, тому що запланували. Чому?
Угу.
Тому що.
Увечері двадцять другого травня в місті Льгов Курської області Росії лунали потужні вибухи. Як писали місцеві джерела, удари були завдані по скупченню російської військової техніки та особового складу поблизу автозаправної станції «Роснефть» на виїзді з міста в напрямку Рильська. Повідомляли очевидці про щонайменше три вибухи з інтервалом п'ять-сім хвилин. Місце події було оперативно оточено російськими військовими та службами екстреного реагування. Точна кількість постраждалих невідома. Пане Олексію, а як ви оцінюєте ситуацію, коли Путін заявляє про створення так званої цієї буферної зони на українській території, наші українські дрони вражають їхню російську військову техніку уже в глибині Курської області, на їхній же території?
Ну, справа в тому, що е, розмови про меморандум, який треба укласти для підписання е, мирних угод, спочатку розробити меморандум, потім е, нова фішка, давайте створимо буферну зону. Тобто це е, росіяни ж, Путін не може сказати безпосередньо е, вголос на весь світ, і навіть Трампу особисто, що він проти миру, він хоче воювати, хоче захопити як можна більше територій. Тоді Трампу просто не буде виходу. Йому вихід, йому треба буде вводити жорсткі санкції, бо до Трампа буде питання і в Палаті представників, і в Сенаті, тобто в парламенті Сполучених Штатів, що, що відбувається, чому це людина захоплює іншу країну, намагається воювати, а ми кажемо, що він наш друг, і ми його дуже любимо, і будемо з ним укладати економічні якісь проекти. Ну, буде багато питань. Тому, звісно, Путін розповідає, що вони за мир, але от давайте от до миру прийдемо таким способом. Це, цей спосіб, ну, ми ж розуміємо, що ніякої буферної зони ніхто створювати не буде. Ну, це ж вочевидь. Наскільки буферна зона? На сорок кілометрів чи на двісті кілометрів? Лавров сказав, їхній міністр закордонних справ, що треба створити буферну зону на двісті кілометрів. Тобто буферна зона має проходити південніше Києва. Ну так, на, на, на всяк про всяк випадок. Тому, очевидно, нічого цього робити не збираються, і це неможливо зробити. Навіть, ну, технічно неможливо зробити. Як буде, як бути, якщо в буферній зоні буде Харків і Суми, наприклад, і Полтава, і Рівне, і Луцьк. Ну що це? Як? Ну, і, ну, ну, маячня. Слухайте, ну це маячня. Навіть якщо ми б хотіли так зробити, ми це технічно зробити не можемо, росіяни це чудово розуміють, але видвигають пафосно, а давайте спробуємо створити, тоді це дасть можливість. Ви знаєте, е, хотілося б порадити Ді Венсу, Рубіо, Трампу подивитися хроніку виступ Гітлера в тридцять дев'ятий, сороковий, навіть сорок перший роки, що він розповідав. Він розповідав, що він миротворець. Він розповідав, що він, він навіть був людиною року, його обирали Так як і Муссоліні, до речі, як і Сталін. Дивні люди роки, року інколи бувають. Він розповідав, що він за мир, що він прагне миру більше за всіх на світі. І його риторика, він був непоганий оратор, давайте в цьому не будемо <clears throat> казати на біле-чорне, і завдяки ораторській майстерності він добивався популярності. Тобто він такий, він був популіст ще той. І, але от його риторика про мир, щонайменше в Європі, вона майже слово в слово тотожня з риторикою Путіна. Я хотів би, щоб Трамп, щоб у нього після, між гольфом і кавою був час подивитися те, що казав Гітлер, і послухати, що каже Путін. Я думаю, Трамп здивувався. Йому, може, може, у нього з історією там не дуже добре, і він цього не знає. Давайте ми допоможемо. Хай послухає, що казав Гітлер, і послухає, що каже Путін. Це один, одне і те ж саме. Ті самі слова. Ну, я думаю, що були люди в той час е, і в Європі, там Чемберлен, наприклад, е, навіть в Великій Британії, які вважали, що так, він, він же хоче, я вам привіз мир, мир, він хоче миру. І це закінчилося страшенною Другою світовою війною. Хоча Гітлер продовжував це казати, коли вона вже розпочалась фактично, Друга світова війна. Ну, коли, знаєте, коли напала на Польщу, з одного боку Німеччина, з іншого боку Радянський Союз, то тоді люди не думали, що це вже розпочалась Друга світова війна. Це потім було визнано, що саме це, цю, цю дату, перше вересня тридцять дев'ятого року, можна вважати, ну, це по великому рахунку умовно, але от вважають початком. Тому цілком можна припустити, що і Третя світова вже розпочалася, і її можна зупинити, але зупинити її можна в один спосіб – примусити Росію вивести свої війська, не, якщо ми не можемо це зробити з нашої території. Якщо ми не можемо це зробити військовим шляхом, то це треба зробити економічним шляхом. Не шукати вигідних умов для співпраці бізнесової з Російською Федерацією, а створити так, щоб їм ця війна стала неможлива економічно, щоб не було за що людям виплачувати великі гонорари, які, чи, чи там зарплати, чи як це в них правильно називається, за те, що підписується контракт і так далі, і так далі. Щоб не було можливості економічної вести цю війну, і тоді, ну, от їм доведеться зупиняти. Тобто, та як каже Трамп, ну так роби, як кажеш, це і буде мир з позиції сили. Тобто ми а чомусь наші партнери, ну, поки що все ще продовжують прагнути, тиснути саме на Україну. Що от з Путіним можна добре домовитись, якісь там бізнесові проекти налагоджили, а з Україною важко домовитись, тому що, що ми не хочемо миру, на нас напали, ми, ми тримаємо оборону, гинуть наші люди. Ні, ми ні на кого не нападали, ми не розпочинали війну. Що це за маячня? Розпочали війну дві... Ні, ми нічого не розпочинали, на нас напали. І ми більше за всіх на світі хочемо миру.